Вітаю вас! В ефірі передача «Один на один». У Рівному завершується театральний сезон. Сьогодні ми говоритимемо про те, чим він запам'ятався, які прем'єри найбільше вразили глядачів та що запропонують театрали у наступному сезоні. Гість нашої програми – директор Рівненського обласного українського академічного музично-драматичного театру Володимир Петрів. Вітаю вас, пане Володимире, в нашій студії.
Вітаю вас, Юрій.
От зразу цікавить питання, чим же ж вам особисто запам'ятався от минулий сезон, сезон, який вже закінчується?
Ну, кожний сезон є якісь цікаві речі в сезоні відбуваються. Цей сезон мені найбільше запам'ятається якраз журналістською виставою. Бо це був дуже цікавий проєкт. По-перше, ну, він мав, знаєте самі, таке соціальне направлення. Але сама робота з журналістами нам подарувала незабутні враження і думаю, що журналістам в тому числі. Це був такий яскравий дуже епізод в житті нашого театру в цьому сезоні. Хоча зрозуміло, що ми будемо говорити про професійні постановки нашого театру. Цей сезон, на мій погляд, вдалий. Можливо, не було дуже яскравих постановок, таких надзвичайно яскравих, але ми повинні розуміти, що якщо в театрі кожного року будуть яскраві, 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 яскраві постановки, то це неможливо. Це просто неможливо, тому що театр має всебічно розвиватися. В ньому мають бути представлені вистави різного жанру, різного плану. І тому ми цей сезон, а він багатий на постановки. Ну, давайте будемо рахувати. Пані міністерша, Любов по-американськи, Наполеон і Корсиканка, сьогодні прем'єра відбулася от нещодавно. Тепер старомодна комедія готується, постановка на малу сцену. Вистава «Ненормальна» на малій сцені, казка для дітей «Чарівні пиріжки Червоної шапочки». Тобто сезон дуже багатий і в творчому плані на кількість постановок.
А, до речі, якщо порівняти, наприклад, з попередніми сезонами, так само була така велика кількість прем'єр, чи це, можливо, був...
Ні, менша, менша, менша. Все залежить від того, це теж залежить від того, які вистави беруться в репертуар. Адже зрозуміло, що для постановки вистави потрібні кошти. Якщо вистава береться масова, вистава, яка потребує великих коштів, то в той сезон вже буде зробити більше вистав важче. Коли ми беремо не дуже бюджетні вистави, за кількістю виконавців, за <clears throat> витратами на декорації, то тоді в цей сезон можна зробити більшу кількість вистав. Цей сезон був вдалий на кількість, а наступний, можливо, буде менше кількісний, але, можливо, будуть більш масштабні вистави. Оскільки от зараз ми вже приступили, не чекаючи нового сезону, вже 2 неділі тривають репетиції нової вистави «Каліка з острову Інішман». Це п'єса відомого на сьогоднішній день надзвичайно у світі ірландського драматурга Мартіна Макдонаха. І вперше вона буде поставлена в Україні. Вистава, на мій погляд, буде такою, хоч в ній зайнято всього 9 акторів, але в двох складах це вже 18, але вистава має бути велика, масштабна, значима.
До речі, Володимир Юліанович, от мені, як пересічному глядачеві, коли я приходжу в театр, дуже цікаво, коли я дивлюся програмку, які вистави представляєте. А от розкажіть, будь ласка, яким чином ви відбираєте от цей репертуар, як ви складаєте, як ви визначаєте, що будемо ставити цього року, як це все планується? Чи, можливо, це є якісь ідеї вже роками, які у вас були, і вдається реалізувати їх?
<clears throat> Ну, звичайно, є. Все залежить від режисера. Дуже багато, вірніше, не все, але дуже багато залежить від режисера, яку виставу він хоче втілити. Він може виношувати це роками, а може народитися це буквально от сьогодні, перечитавши п'єсу, як було з суперниками. Прийшла п'єса, мені на стіл поклали п'єсу по почті. Я її не зміг перервати читання, і поки не прочитав до кінця. І тут же взяв в репертуар в цьому ж сезоні, одразу.
Настільки захопило.
Тобто навіть зміни прийшлося робити в репертуарі. Але, звичайно, планувати треба. От на другий рік ми плануємо запросити вже відомих рівнянам режисерів, і Павлюка Сергія, який поставив у нашому театрі, ну, найвідомішу на сьогоднішній день свою постановку, це «Калігула». Перед тим була його постановка «Дуже проста історія», дуже хороша вистава по Шекспіру, теж запам'яталася рівнянам. Ми плануємо запросити Олександра Дзекона, який поставив «Берестечко» і став лауреатом Шевченківської премії за цю постановку. В нього є бажання поставити Гоголя, ревізора, і ми маємо це в планах на наступний рік. Наступного року хочемо поставити велику масштабну масову виставу. Нам не вистачає трішки зараз української класики. Вона в нас є в репертуарі, але треба ще додати туди, бо треба слідкувати, власне, за репертуаром. Ми хочемо поставити виставу «В неділю рано зілля копала» на наступний сезон. Ми хочемо запросити до співпраці вже відомого рівнянам режисера Денисенка Віталія, який поставив виставу «Закон» у нашому театрі. Нещодавно він поставив виставу у Луцьку. Я сподіваюся, що в наступному сезоні всі ці плани нам удадуться, тобто, що нам вдасться зробити це все.
Пане Володимире, а чи може, от, наприклад, при такій от постановці вистави завадити, скажімо, коли от вам режисер там пропонує щось поставити і приносить вам п'єсу, і, значить, Ви дивитеся, що там для того, що треба дуже, дуже багато там чи декорацій, чи дуже багато зусиль, і це може завадити, наприклад, тут фінансова саме сторона поставити якусь от чудову виставу.
Звичайно, звичайно.
Таке буває?
Ну, звичайно, звичайно. От є п'єса, там, наприклад, сучасного нинішнього автора, нашого актора Івана Білоуса, Марія Несвицька. І всі кажуть, ну давайте поставимо Марію Несвицьку, ну давайте поставимо, на її реалізацію треба коштів. Ну мені особисто п'єса не подобається, але якби навіть ми хотіли її зреалізувати, то нам потрібно, ну, хоча б 25 акторів-чоловіків, а їх в театрі нема.
Ого.
Тобто там така велика кількість ролей професійних акторів треба мати, що їх просто не вистачає. Оце вже заважає поставити виставу, заважає. Но потім потрібно дуже багато фінансів, бо історичні костюми і так далі. Причин може бути дуже багато, які можуть завадити постановці вистави. Але при бажанні можна зробити все. Ми ж не сподіваємося, адже нам держава на постановки вистав не виділяє коштів. Ми тільки з власно зароблених коштів можемо витрачати на постановки вистав кошти.
Що стосується режисерів, ви сказали, що ну, ми дуже часто запрошуємо от режисерів з інших міст. От скажіть, будь ласка, чи не даєте от ви перевагу, там, чи даєте можливість себе проявити от нашим, можливо, молодим режисерам, які у нас є?
Ну, ми дали таку нагоду Станіславу Лозовському, акторові театру. Він поставив прекрасну казочку, на мій погляд, в минулому сезоні. Ну, такі відгуки. Ми повезли цю казку у Житомир, то ви не можете собі уявити, як нам дякували за це житомирські діти, і житомирські батьки, і вихователі тих садочків, які прийшли подивитися цю виставу. Ну, у мене в планах і надалі давати можливість молодим нашим робити вистави, якщо вони будуть це робити так, як належить.
От ви сказали про Житомир, і в мене зразу питання, яке стосується гастролей. Куди їздили впродовж цього сезону?
В минулому році ми були, тобто в цьому сезоні ми були у Львові, ми возили туди виставу «Суперники» і виставу «Закон» Винниченка, <clears throat> а після того були у місті Житомирі. Дуже вдалі були гастролі і там, і там. Ви ж розумієте, сьогодні їздити по Україні ну, майже неможливо, тому що надзвичайно великі видатки десь їздити далі. Але ми ще цього року прийняли участь у двох фестивалях міжнародних. І я з приємністю констатую, що ми там перемогли. Ми перемогли на міжнародному фестивалі у Дніпродзержинську з виставою «Калігула», де завоювали гран-прі, і ще кілька нагород актори привезли персонально за ролі, які вони виконували в цій виставі. Також ми привезли перемогу із Херсона, з міжнародного фестивалю за кращу виставу, тобто за кращу режисуру. Сергій Павлюк отримав як кращий режисер за ту ж виставу «Калігула». Тобто ми здобули такі вагомі перемоги, і про нас балакають. Ми маємо запрошення у Санкт-Петербург. Я сподіваюся, що ми поїдемо, повеземо цю виставу.
Оскільки цю виставу бачив член журі і з великим задоволенням запросив нас до Санкт-Петербурга. Ми плануємо, не знаю, чи вдасться це, тому що це пов'язано з перевезенням декорацій, коштами і так далі, але ми над цим працюємо.
А от скажіть, будь ласка, які театри приїжджали до нас в Рівне?
Ну, за цей час ми обмінялися з Житомиром, от Житомирський театр теж був у нас, і Львівський театр приїздив нещодавно, от буквально минулого місяця Львівський театр показував «Даму з камеліями». Ми плануємо знову восени у Львів. 27-28 вересня будуть наші гастролі в місті Львові.
Володимир Юліанович, а от як це так, от розкажіть ще таку цікаву річ, ви якось товаришуєте там от з іншими театрами, як це відбувається, якесь є у вас таке коло от театрів, там от, можливо, між колективами, що дуже легко домовитися між собою, що один до одного поїдемо, от як це відбувається?
Ну от найлегше нам домовитися з Житомиром виявилося. Це найлегше, наша співпраця дуже добра з ними, і ми такі дружні стосунки. Хоча, ви розумієте, що дружба між двома театрами сусідніх областей не може бути. Це так само, як дружба між Рівенським Вересом і командою «Волинь» футбольною. Про яку дружбу може йти мова? Тут мова може йти про конкуренцію, про те, хто кращий. І, звичайно, що ми повинні казати, що ми кращі, а волиняни, якщо вони патріоти свого театру, повинні казати, що їхній театр кращий. Так, то так повинно бути.
Пане Володимире, от ми з вами почали говорити про прем'єри, ті, які в нас були. От на вашу думку, які прем'єри мали найбільший успіх? Я не знаю просто, чи це буде коректно, якщо ви будете говорити про касові збори, які були під час цих вистав, але саме те, що вам запам'яталося глядачам.
Ну, бачите, про касові збори вони приблизно однакові, тому що всі ці вистави відвідує одинакова кількість глядачів. У нас зараз практично порожніх залів не буває. У нас аншлаги.
Тобто, не можна сказати так, що щось це...
У нас не можна вирізнити якусь виставу. І було б дійсно, можливо, некоректно по відношенню до тих акторів, які задіяні в тій чи іншій виставі. Вони можуть бути там, ви розумієте, що тисяча очей в залі, і в кожного є своє враження. Одним подобається одна вистава, а іншим інша, а іншим подобається і та, і та. Тому говорити, це різні жанри. Ну, якщо взяти, скажімо, виставу «Любов по-американськи» і ненормально порівнювати їх просто за жанрами неможливо. Тому, ну, мені здається, некоректно буде говорити, яка з них краща. Вони всі користуються попитом. І мені приємно, що в касі стоїть черга, а на малу сцену, щоб потрапити, то люди іноді просто просяться, аби постояти, подивитись виставу, щоб не чекати тієї черги, коли вона там дійде в касі, щоб придбати квитки, оскільки за 2 місяці їх немає. І це надзвичайно приємно. І ми, до речі, започатковуємо, я хотів би сказати, що ми започатковуємо з нового сезону такий проєкт. Ми про це говорили на прес-конференції, але я хотів би, щоб більша частина людей знала про це. Жодного рівнянина без театру. Тобто ми хочемо, щоб за певний період часу в місті Рівному не було людини, яка б не відвідала театр.
Ми дамо можливість навіть тим групам людей, які не здатні сьогодні придбати квитка, хоча він не дуже дорогий, не мають такої можливості, або ті, які ніколи не були в театрі і навіть не знають, що це таке, відвідати театр. Оскільки, як завжди, після 10-15 вистав прем'єрних з'являються в залі на балконі місця. 10, 12 вільних місць, 8 місць. Є, зрештою, 10 місць з фонду, який має право керівник театру запрошувати на ці місця. Ми можемо запросити цих людей, створивши таку базу даних цих людей. Вони будуть реєструватися у нас в касі і на нашому сайті, на окремій сторінці, яка буде з нового сезону, ця окрема сторінка. І кожен рівнянин, в свою чергу, йому зателефонують, і він зможе відвідати театр безкоштовно.
Я думаю, це буде дуже цікаво, і тому люди будуть до вас приходити все більше і все частіше. А от, Володимир Юліанович, <laughs> от ви сказали про вистави на великій, на малій сцені.
Ми зацікавлені в цьому. Так.
Мене завжди цікавило, <clears throat> якщо вистава на великій сцені, це означає, що вона більш престижніша, що її можна показувати більшому колу людей, чи от...
Ні. Різниця у великій і малій сцені не полягає в тому, що ця вистава достойна тільки малої сцени, а ця великої. Якраз на малій сцені, як правило, важче працювати акторам, і там треба бути набагато переконливішим, набагато чеснішим по відношенню до глядача і до себе самого, аби не було видно цієї фальші. Тому це різні вистави, вони просто... От є у нас вистава «Останній строк», яка йде на малій сцені. Цю виставу неможливо винести на велику сцену, оскільки спосіб існування акторів на сцені, він не дозволить на великій сцені донести все те, що актори хочуть донести до глядача. Там велика відстань. А на малій сцені ми спілкуємося, ну, буквально в метрі від глядача. Актори в метрі від глядача знаходяться. І там треба вже неабияка майстерність і правда сценічна, аби переконати глядачів у тому, що ти робиш. Тому малу сцену дуже цінують актори. І справжній глядач, теж такий театрал, вишуканий театрал, він завжди слідкує, а що ж відбувається на малій сцені. І йде в першу чергу на малу сцену.
Там вже ближче, мабуть. А, пане Володимире, от ми так само торкнулися теми от якоїсь такої конкуренції, можливо навіть дружньої конкуренції між театрами. Таке буває, що от в Україні от паралельно можуть ставити одночасно в різних театрах одну і ту саму виставу.
Ну, напевно, що буває. Гірше, коли одну і ту саму виставу один і той самий режисер ставить по всіх театрах.
А, по різних театрах.
Сьогодні в Рівному поставив, завтра таку саму виставу поставив в Луцьку і через тиждень у Тернополі. І одинакові декорації, і одинакове музичне оформлення. Більше того, ще й режисер пише, що всюди він Є і режисером, і художником, і автором музичного оформлення. Це гірше. А взагалі, чому ні? Мені було б навіть цікаво, от проводяться в світі, до речі, фестивалі, Шекспірівський фестиваль, де привозять вистави однакові. От ми були на фестивалі з Вишневим садом, і таку ж саму виставу показував Кишинівський театр. Тобто, не дивлячись на те, що дві однакові назви, але це два різних театри і два різних погляди на Чехова. <clears throat> Тому я вважаю, що це і нормально, і було би цікаво. От, будь ласка, суперники, Рівненський театр, перше прочитання 2005 рік і через 2 роки Житомирський театр у 2007 ставить суперників. Ми дозволили їм привезти свою постановку до нас, а ми свою постановку повезли до них.
Сюди до нас, так?
Вірніше, ми свою туди возили, вони ще свою до нас не привезли. Але погодились, що привезуть. І ми би хотіли подивитися.
А ви, до речі, ще не бачили цю виставу?
Я бачив, але я її бачив вже, ну, після того, як ми зробили її.
А скажіть, будь ласка, от коли, наприклад, Рівненський театр готує якусь виставу, і тут десь раптово дізнається, що цю виставу паралельно показує якийсь інший театр.
Її краще не дивитися.
Краще не дивитися, так?
Звичайно. Ну, я як режисер, от зараз я ставлю «Каліку з острова Інішман», приступив до роботи.
Цікава думка ваша.
А ця вистава йде десь порядка у 60 театрах російських. Зараз ми були на фестивалі у Херсоні, і Пермський театр показував цю виставу. Але я не їздив туди, і я радий, що я її не побачив, бо я думаю, що це б потім уже мало певний вплив на мене. Мені могло б сподобатись, не сподобатись, але якщо б вона мала на мене вплив, то тоді моя фантазія перестає працювати. Треба фантазувати самому, треба думати і ставити свою виставу. Моє бачення. Разом з акторами, звичайно.
А скажімо, якщо, наприклад, така ситуація, коли ви поставили свою виставу, а потім ви дізнаєтеся, що йде така сама вистава десь в іншому театрі, ви б подивилися б її, щоб так порівняти просто собі для себе?
Це цікаво. Це цікаво. Це цікаво, звичайно. Ну я ж їздив у Житомир подивитися суперника. Мені ж цікаво було, як там вирішили певні сцени, взагалі який підхід до постановки був, про що вони ставили виставу. Це мені цікаво порівняти.
Ще питання, яке стосується однієї вистави, яка була в нас в театрі, це вистава «Калігула», про яку ви вже згадали.
Так.
Спілкуючись з багатьма людьми, які от полюбляють театр, які ходять дуже часто, дуже було багато приємних відгуків саме про цю виставу. Скажіть, будь ласка, чи буде вона в нас в наступному сезоні?
Ну, звичайно, вистави, дивіться, вистава «Суперники», про яку я вам казав, існує з 2005 року в репертуарі і йде на повних аншлагах до сьогоднішнього дня.
І так само люди ходять на неї і дивляться.
І люди ходять на неї, тобто вже шостий сезон поспіль йде вистава. А «Калігула» не так давно поставлена. Тому мова не йде про те, що вистави в наступному сезоні відмирають вистави, відживають своє життя ті вистави, які поставлені вже давно. А бувають і нові постановки невдалі. Тобто, ну, кожен художник має право на помилку. Поставили виставу, не пішла вона, не пішов на неї глядач. Навіть Олександр Дзекон, який поставив другу виставу за німецьким драматургом. Ну, не вдалась постановка, не пішов глядач на неї. Можливо, просто наш глядач не зрозумів. Але ми вимушені були цю виставу зняти з репертуару, і вона не йде в репертуарі. А є вистави, які будуть йти десятками років.
До речі, Володимир Юліанович, ви сказали про те, що от нещодавно була прем'єра комедії «Наполеон і Корсиканка», так? Але чому саме от вирішили в кінці сезону якби її представити глядачу? Я знаю, в основному на початку якось ми так даємо щось новеньке.
Ну, бачите, як правило, воно цікаво, коли це традицією певною є відкривати сезон театральною прем'єрою і закривати театральний сезон прем'єрою. Виставу підготували от до 3 числа, колектив піде у відпустку тільки 18-го, тобто 3-4 рази вистава побачить світло рампи, як ми кажемо, закріпиться, і з нового сезону ми маємо нову хорошу виставу. Ну і я думаю, що ми потішили рівненських глядачів нашої прем'єрної вистави. Більше того, ми готуємо зараз ще одну постановку на малій сцені. Я сподіваюся, що навіть якщо не відбудеться прем'єра, то здача цієї вистави художній раді відбудеться, і в новому сезоні ми зіграємо ще одну прем'єрну виставу на малій сцені.
Тобто, якщо йде мова про Наполеона і Корсиканку, от ви так якби презентували виставу, і потім в наступному сезоні будете її знову давати, щоб глядач тоді це, хто захопився, то той, що приходив на неї.
Звичайно. Звичайно.
Якби.
Звичайно.
До речі, Володимир Юліанович, що стосується акторів, от ви сказали, що ну, от мало акторів все-таки, як би там не було. Як у вас з поповненням от молодих акторів саме? Чи часто приходять в театр?
Ну, мало, це так сказано, знаєте, воно з одного боку в одній п'єсі мало для однієї п'єси, а для іншої забагато. Бо береш в репертуар і 5-6 акторів працюють, а решту акторів теж хочуть працювати. Їм треба паралельно шукати якусь виставу, або вони вимушені чекати своєї черги. Тобто це кожного разу суб'єктивно. Не можна сказати, що ну, от так склалось в театрах, такий штат, він всюди, приблизно по обласних театрах одинаковий, там на одну-дві одиниці він може різнитися. Але приблизно цей штат всюди однаковий. Тому придбання будуть. Я знаю, що в цьому сезоні буде придбання. Нам не вистачає акторів-чоловіків. На превеликий жаль, ну, бачите, професія стає непопулярною серед чоловіків.
А чому так?
Ну, тому що низька заробітна плата. Як правило, чоловіки хочуть заробляти багато і будувати сім'ю. І це тільки одиниці, це ті, хто не може без театру. Театр – це світ довершено величний, і в ньому і минуле, і майбуття, і лише тоді він може бути вічний, коли йому присвячене життя. Розумієте, є люди, які не можуть себе уявити без театру, і вони йдуть в театр. На превеликий жаль, чоловіків не вистачає. Це завжди так було. Жінок, актрис завжди було більше, завжди попит на них менший, а чоловіків не вистачає. В цьому сезоні ми сподіваємося, що ми будемо мати кілька придбань.
До речі, що стосується фінансування, пам'ятаю, кілька років тому навіть була така проблема, що в обласному бюджеті мало не обрізали бюджет вашого театру.
Ну, там йшла мова про те, щоб обрізати бюджет нам і ляльковому театру, але, ну, до честі всіх тих, хто тоді керував бюджетними комітетами і взагалі в області, хто мав відношення до фінансування, вони його не зробили, і ми отримували зарплату таку, як і в усіх інших театрах, таку, як і в Донецьку, таку, як і в Миколаєві. Але, <clears throat> на жаль, ну, на сьогоднішній день ми такої зарплати не отримуємо. Тому що тоді ми отримували за академічний 100% надбавку, зараз тільки в межах там 16-20%.
А ось в цьому році з фінансуванням ситуація якось змінилася на краще чи ні? Чи, можливо, зміниться?
Ні, ну вона не змінилася, але я не можу говорити, що ми там шкодуємо чи якось плачемо чи кричимо, і на мітинг ми виходити не будемо, тому що ми розуміємо, яка ситуація і в інших галузях. Візьмемо освіту, візьмемо медицину. От, важко говорити. Звичайно, що хотілося, щоб зарплата була у акторів вищою, бо вони витрачають, ця професія, ну, надзвичайно складна. Це тільки той, я думаю, що ті журналісти, до речі, які приймали участь у цій постановці цієї вистави, я думаю, вони тепер зрозуміли, що таке професія актора і з чим його їсти.
Пане Володимире, всі пам'ятають, коли ви зіграли головну роль у виставі «Берестечко». Ось, цікава думка от глядача. Коли можна буде знову вас побачити на сцені в ролі актора?
<clears throat> Я думаю, що така нагода буде у рівнян. Поєднати все неможливо. Я чесно кажу, я більше зараз радію за те, коли я відкриваю якесь нове акторське ім'я, або коли я даю шанс молодому актору, чи навіть актору вже в поважному віці відкрити себе якоюсь новою гранню. То для мене це більша радість, ніж самому вийти на сцену і самому робити це. Але я теж, ну, повірте, я актор, і мені страшенно хочеться вийти на сцену. Були на це об'єктивні причини, чому я так довго не з'являвся на сцені. Але в цьому сезоні, я сподіваюся, з приходом режисера є Олександр Дзекон збирається ставити в нашому театрі виставу, і там для мене буде роль.
Тобто вас вдасться побачити нашим глядачам.
Ну, я би хотів сподіватися, що я вийду на сцену.
А от, до речі, часто бувають такі випадки, що одночасно людина, яка ставить виставу, режисер, одночасно і може і грати в цій виставі.
Таке буває, але я таке не вітаю.
Чи це дуже складно?
Не вітаю, оскільки це різні професії. Актор і режисер, ну, можна поєднати, можна бути актором і можна ставити вистави. Можна. Талановиті актори, які мають, ну, задатки режисерські, вони можуть ставити вистави. Але поєднати Бачити себе збоку неможливо. Ти ж не поставиш велике зеркало, це не той випадок, коли можна покласти перед собою зеркало і дивитися на себе в зеркало, що ти робиш. Оцінювати себе ніколи неможливо. Нам здається, коли ми дивимося на свою фотографію, що серед цих всіх фотографій це найкраще. А дайте ці всі фотографії комусь іншому. І хтось інший скаже, що, ви знаєте, з цих фотографій я би вибрав, ну, саму фотогенічну чи саму кращу, яка би вас характеризувала, ось цю.
Скаже по-іншому.
Наше око не може оцінити самого себе. Там потрібно око режисера. І тому я би не радив нікому поєднувати режисуру і акторство в одній постановці, в одній виставі.
До речі, Володимир Юліанович,
Знаєте, я знаю, в Рівному є один письменник, драматург, журналіст, ну, майже хореограф, ну все, і режисер, і актор, ну все в одному. Тільки п'єси пише такі, що треба, щоб він сам їх ставив, сам у них грав, ну і сам на них дивився. Тому що, ну, так от виходить воно, як правило. Якщо людина все може сама, то тут уже є певні підозри.
а скажіть, будь ласка, таке питання у вас буде вже до керівника такої потужної от організації, як драмтеатр, скажімо так, назву. Чи проводили якийсь от моніторинг по тому, хто відвідує і люди якого віку відвідують вистави, щоб знати просто, ну, проводиться якась така робота?
Звичайно, звичайно. Звичайно. І я сподіваюся, що в цьому сезоні ми взагалі там, от в зв'язку з цим проєктом, ми будемо активізувати саме в цьому напрямку. Але ми вивчали, хто ж відвідує театр. Найбільше відвідують театр люди на сьогоднішній день віком від 30 до 40 років, от в такому віці. Дуже багато молоді сьогодні в театрі. І молодь, якраз молодь йде в касу. Ми ж теж робимо такий моніторинг, ми дивимося, скільки квитків продавалося в минулому році через касу, бо у нас є ж люди, менеджери, які бігають і продають нас. Це нормально, які нас рекламують. Це не той період, коли в радянські часи у профком приносили квитки, кидали на стіл, і там їх ходили люди чи не ходили, але квитки куплялися. В касі гроші були, тільки в залі не було глядачів. Зараз все навпаки, кожного глядача треба залучити до театру. А залучити його можна одним єдиним. Скільки би не бігали наші уповноважені, наші менеджери, якщо продукт, який ми виготовляємо, буде, а я його так і називаю, вистава – це продукт. Якщо морозиво смачне, то ми його будемо купляти ще раз. Те саме. Я ще раз схожу в цей театр. Але якщо я побачу, що ця постановка неякісна, то в мене бажання зникне ходити до того театру.
Пане Володимире, у нас вичерпується наш ефірний час, і зараз ви маєте можливість запросити глядачів наших, щоб вони оцінили ваш продукт, той, який ви їм будете представляти зараз.
Ну, на жаль. Я хотів би, щоб рівняни Відвідували наш театр, так і надалі, як і зараз, а можливо і більше. Мене дуже тішить, що черги біля каси театру спостерігаються. Я запрошую вас всіх на нашу нову прем'єрну виставу. 17 липня ми закриваємо театральний сезон прем'єрою. Запрошую, хто ще не відвідав або хто ще зможе купити квитка, оскільки я переконаний, що їх вже немає. Але, ну, можливо, ще там щось і на балконі є. Прийти до нас на закриття і дочекатися акторів у новому театральному сезоні. Я переконаний, що ми вас потішимо новими приємними постановками.
Дякую вам за розмову, бажаю вам всього найкращого, гарно закінчити цей сезон і розпочати відповідно наступний, щоб все вас вдавалося як в роботі, так і в творчості, і в житті вашому. Нашим глядачам я хочу нагадати, що гостем програми «Один на один» був директор Рівненського обласного українського академічного музично-драматичного театру Володимир Петрів. Залишайтеся з телеканалом РТБ, всього найкращого і до побачення.